Лист Уоррена Баффета акціонерам Berkshire Hathaway дві тисячі двадцять третього року. Ми з Чарлі розподіляємо ваші заощадження у Berkshire між двома взаємопов'язаними формами власності. По-перше, ми інвестуємо в підприємства, які контролюємо, зазвичай купуючи сто відсотків акцій кожного з них. Berkshire керує розподілом капіталу у цих дочірніх компаніях та обирає генеральних директорів, які ухвалюють повсякденні операційні рішення. При управлінні великими підприємствами потрібні як довіра, так і правила. Berkshire робить акцент на першому у незвичайному, деякі б сказали, екстремальному ступені. У другій категорії власності ми купуємо акції, що котируються на біржі, через які ми пасивно володіємо частинами бізнесу. Володіючи цими інвестиціями, ми не маємо права голосу в управлінні. Наша мета в обох формах власності – здійснювати значні інвестиції в підприємства з довгостроковими сприятливими економічними характеристиками та менеджерами, що заслуговують на довіру. Будь ласка, зверніть особливу увагу на те, що ми володіємо акціями, що публічно торгуються, на підставі наших очікувань щодо довгострокових результатів їх діяльності, а не тому, що розглядаємо їх як засіб для спритних покупок чи швидких продажів. Цей момент украй важливий. Чарлі і я не вибираємо акції, ми обираємо бізнес. Одна з переваг нашого сегменту публічних акцій полягає в тому, що епізодично стає легко купити частини чудових підприємств за хорошими цінами. Дуже важливо розуміти, що акції часто торгуються за справді дивними цінами, як за високі, так і за низькі. Ефективні ринки існують лише у підручниках. Правду кажучи, ринкові акції та облігації викликають подив, їхня поведінка зазвичай зрозуміла тільки в ретроспективі. Контрольовані підприємства – зовсім інша справа, іноді вони продаються за сміховинно вищими цінами, аніж вони повинні продаватися, але майже ніколи не продаються за низькими цінами. За винятком випадків, коли власник контрольованого бізнесу не під тиском, і він не замислюється про продаж за панічною оцінкою. В серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Berkshire завершила семирічну купівлю чотирьохсот мільйонів акцій Coca-Cola, якими ми зараз володіємо. Загальна вартість становила один і три десятих мільярда доларів. Тоді це була дуже значуща сума для Berkshire. Грошові дивіденди, які ми отримали від Coca-Cola у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, становили сімдесят п'ять мільйонів доларів. До дві тисячі двадцять другого року дивіденди зросли до сімсот чотирьох мільйонів доларів. Зростання відбувалося щороку. Все, що від нас із Чарлі вимагалося, це отримувати щоквартальні дивідендні чеки від Coca-Cola. Ми очікували, що ці чеки з високою ймовірністю зростатимуть.
З American Express відбулася приблизно та сама історія. Купівля American Express компанією Berkshire була по суті завершена в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році і, за збігом, також коштувала один і три десятих мільярда доларів. Щорічні дивіденди, які ми отримуємо від цієї інвестиції, зросли з сорока одного мільйона доларів до трьохсот двох мільйонів доларів. Ймовірність збільшення цих чеків також висока. У дві тисячі двадцять другому році у Berkshire був гарний рік. Операційний прибуток компанії, так ми називаємо дохід, розрахований з використанням загальноприйнятих принципів бухгалтерського обліку, без урахування приросту капіталу чи збитків від володіння акціями, встановив рекорд в тридцять і вісім десятих мільярдів доларів. Ми з Чарлі зосередилися на цьому операційному показнику і закликаємо вас зробити те саме. Другою позитивною подією для Berkshire минулого року стала покупка Allegheny Corporation, страхової компанії зі страхування майна від нещасних випадків, капітаном якого є Джо Брендон. Я працював з Джо в минулому, і він розуміється як на Berkshire, так і на страхуванні. Allegheny представляє для нас особливу цінність, оскільки неперевершена фінансова міць Berkshire дозволяє її страховим дочірним компаніям слідувати цінним та довговічним інвестиційним стратегіям, недоступним практично всім конкурентам. Завдяки Allegheny наші страхові фонди протягом дві тисячі двадцять другого року збільшилися зі ста сорока семи до ста шістдесяти чотирьох мільярдів доларів. У дві тисячі двадцять другому році стався дуже незначний приріст внутрішньої вартості з розрахунку на акцію за рахунок викупу акцій Berkshire, а також аналогічних дій з Apple та American Express, які є нашими значними об'єктами інвестицій. Математика нескладна. Коли кількість акцій зменшується, ваша частка у наших чисельних підприємствах зростає. Слід наголосити, що вигода від викупу, що збільшує вартість, вигідна всім власникам у всіх відносинах. Зараз Berkshire володіє великими пакетами акцій у неперевершеній колекції величезних та диверсифікованих підприємств, які щодня торгуються на NASDAQ і Нью-Йоркській фондовій біржі та пов'язаних з ними майданчиках. До цієї групи входять члени індексу Standard Poor's п'ятсот, або, як ми говоримо, ес енд пі п'ятсот, великих та відомих американських компаній. Коли справа доходить до федеральних податків, особи, які володіють Berkshire, можуть однозначно заявити: «Я можу спати спокійно». Я інвестую вже вісімдесят років, понад третину життя нашої країни. Незважаючи на схильність наших громадян, майже ентузіазм до самокритики та невпевненості в собі, я ще не бачив випадку, коли було б сенс робити довгострокову ставку проти Америки. І я дуже сумніваюся, що будь-хто з читачів цього листа в майбутньому матиме інший досвід.
Ми з Чарлі думаємо майже однаково, але те, на пояснення чого в мене йде ціла сторінка, він викладає в одному реченні. Крім того, його версія завжди чіткіше заргументована, а також більш майстерно, деякі б могли б сказати прямолінійно викладена. Чарлі, я і вся команда Berkshire з нетерпінням чекаємо на зустріч з вами в Омаху п'ятого-шостого травня. Ми добре проведемо час, і ви також. двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять третього року Уоррен Баффет, голова ради директорів.